Всім привіт, дорогі друзі! У нас на календарі 12 серпня. Такий сонячний у нас літній день. От з присмаком таким осені, тому що вже холодні ранки, вже і погода холодніша є, все, дощики. От. Приїхали ми з Валею на солому, Буяна взяли з собою, щоб пасся. Піднімаємо. Це в нас овес, який я сіяв цього року тут на новині, ще того року виорували, от стовпи. Хто дивиться за нашими відео, слідкує, той все бачить. Змолотили овес були тижнів, мабуть, два, якщо не більше назад. Скільки ми десь, більше 2 тижні, мабуть, молотили овес тут. О, десь більше 2 тижнів був змолочений овес. От, але оскільки падали дощі, то свята, от, церковні, то багато роботи вдома, і ми все, як сказати так, не змогли забрати звідси соломи. Солома вже почала потрохи вростати. Пішла трава по соломі. І подивилися згідно прогнозу погоди, мали ще вчора, але так як вчора ще дощ почав падати, то вирішили сьогодні поїхати підняти солому. О, щоб забрати вівсяну солому на корм оцій ось скотинці, що зветься Буян, щоб було. Може, і телиця буде їсти солому, а може, дасть Бог, то й січки наріжемо. От будуть буряки трохи, гарбузи, та й січки можна буде різнути. Якісь пару мішків. Якби от був такий, як бігбег, цей тонник мішок, то це взагалі було б прекрасно. Нарізати такого мішка і на півзими хватає, чи наскільки там часу. І потім знов підрізати можна. Намолотили тут ми, якщо вам не тако не збрехать, молотили, молотили, я скажу навіть коли молотили, 1 серпня ми молотили, 2, 15, тоді ми з Рівного приїхали.
Перед Іллею, а на другий день був Ілля.
Да, 1 серпня, як ми з Рівного приїхали. Ми приїхали з обласного центру. Я тоді не зміг особисто поїхати, я попросив брата з батьком, вони приїхали. Забрали мені овес моїм возом. От. Перепрягли вони свого коня в мій віз, де поїхали, забрали їх. От. Намолотили тоді повен віз овесу нашого.
От. Ну, якраз повен віз. Ми всі пересипали мішки з-під цукру, було 14 мішків рівно. От, і говорить про те, що доволі непогано. Солома у нас ось така вже, трохи вже геть і пожовкла трохи. Так почорніла. От де видно знизу, то яка гарна, така жовто-золотистий відтінок має, а зверху вже почорнівша, воно вже видно, як трава починає проростати по соломі. Дасть Бог, піднімемо солому і завтра, якщо все буде добре, її можна буде забирати додому. Ось так, вже ми з Валею перевернули солому. Картинка, звичайно, відрізняється від тої, яка була зразу. От. Солома більш-менш в такому хорошому стані. Не крепко почорніше, де великі хіба що були кучі. Там трохи солома, як сказати, така припрівша навіть. Вона почала підгнивати, але ми, дякувати Богу, її підняли. Є хороший вітерець. От, надіємося, що дощу не буде, дасть Бог, і її так, як потрібно, просушить. Дуже багато от є навіть такі, що видно, що був овес полеглий, такі, що не є, такі, що не змолочені, от багато певні пропуски, так що комбайн не міг взяти, але то нічого страшного, воно трохи зерна, що осиплеться, воно проросте, щось переориться на зиму. Ось, і таким методом воно буде і зимувати. Буянчик собі пасеться, ми з Валею йдемо ще нарвемо з мішок яблук для себе, адже Буян яблука любить ввечері прийти поїсти, телиця так само, кози, свині отрізати. А є ось такі пустики, пусниська всякі, пустирі, де багато яблук, яблунь росте, є яблука. Яблука опадають, пропадають. То ми вирішили трохи собі нарвати додому яблук. Хоча зараз вже, як би сказати, така пішла заготівельна кампанія на яблука, адже яблука у нас приймають, якщо я не помиляюсь, по гривні 50 на даний момент. То люди, хто от хоче якусь трошки копійку заробити, Рве, рвуть, там збирають, вже в залежності від яблуні, як то на яблуні ці яблука, і заготовляють. Ось така красота у нас. Золотарник.